Добрий день. Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З шостого вересня почну приймати замовлення на саджанці плодових. Так, зараз обійду бистренько саджанці. Умови прийому там написано в шапці. Мінімальне замовлення чотириста гривень або три любих саджанці. Замовлення прийматиму по вайберу та по телефонах, там вказані номера. Оплата або на карту за день, за два до відправлення. Спочатку приймаю замовлення, потім вже оплата перед відправленням. Або наложений платіж. Так, що ще? Відправлення буду починати відправляти десь десятого жовтня. Подивимося, в цьому році така погода, що вже яблука зимові дозрівають, вже треба зривати. То, можливо, і раніше, може з п'ятого жовтня. В порядку черговості. Деяких саджанців бага-, багатенько, деяких не зовсім, там один, два, три. По сортах я маю в виду. Ну, в общем, так. Якщо якісь нюанси, треба спочатку уточнювати все, щоб я продивлявся, щоб я успів оновити каталог, бо буває таке, що не встигаєш оновити, там залишається два саджанці. Тут раз не встиг оновити, написали, люди спитали. В общем, таке. Зараз обійдемо саджанці, почну з самих таких розвинутих культур. Ось абрикос, з абрикоса. А чого він такий? Тому що підщепа ріденько, поганенько зійшла. І от він получився такий, в мене міжряддя метр двадцять між, між рядами саджанців. І от получився абрикос такий потужний. Вчитувати треба й це по поводу підрізки його, щоб вкорочувати, і по поводу пересилки. Пересилка дуже дорога. Буду висилати я буду на нову пошту вантажні, тільки вантажні відділення. Знавайте, яке вантажне. Пересилка може бути дорога от таких великих саджанців. Тому, ну, будемо узгоджувати все попередньо, як обрізати, як що до чого. Так, оце лопата для копки саджанців, її висота метр двадцять. Замірив тільки що. Так, значить так, абрикос отакий. От такий він. Ну, є менший там, де густіше його. Отакий. Ось, звісно, ідеальненький для пересилки.
Так. Там другий ряд абрикоски. Так, тепер далі йдемо. Далі це персик у нас. Такий він. Метр двадцять два. Ну, по два метри є, звісно, і такі метр п'ятдесят. Є там меншенькі, такі товстенькі. Старався не поливати в цьому році їх, щоб не росли. Саджанці, до речі, однорічні, по кісточковим. Є отакі, дивіться. Це якраз для пересилочки хороше. Тому що дворічні кісточкові, вони просто переростки, там їх треба тут по місцю реалізовувати. І ось, ось, наприклад, дворічка залишилась з прошлого року. Ну куди ж її висилати? Ось дивіться. Ну тут уже. Так, отакий персик отакий у нас. Є тут і невеликі будуть, дивіться, де густішенько. Такенький. Ну, будемо согласовувати по телефону, по вайберу. Так, по персику зрозуміло. Зараз перейдемо що, на грушку. Так, грушка десь отака буде, вона в мене в різних місцях. Десь отака. Отак. Одним обично стовбуром. От уже абрикос, звісно, тут уже, ну, розвинутий на той рік він плодитиме, і персик більш-менш. А грушка отакого типу. Такого. Ну, це товстенька ось. Так, зараз перейдемо далі. Отут ще отака грушка. Отака. Вон там в другому ряду. От грушка є і однорічки, і дворічки. Ну, те, що менш розвинуте було. Така грушка. І ще, ну, вона в мене розкидана в всіх місць, багатьох місцях. Так, це тут яблуня. Це тут більш розвинута така. В залежності від сорту ще. Деяке, це теж однорічки, розгілковані, деякі, це Вільямс Прайд, він гілкується гарно. А деякі просто одним стовбурцем. Це яблуні. Це ще ряд яблунь. Тут трошки меншенькі вони. Такі ось, бачите, за метр двадцять. Це просто від сортності, від сорту залежить ще, деякі слаборосліші. Ось сильноросліший якийсь сорт.
А що у нас тут? Джуліет. Ну, тут, бачите, крона високувата. Так прийдеться обрізати вам чи мені. Це яблуньки. Зараз же переходимо до черешень. Їх небагато в мене в цьому році. Оце черешня. Тут ще обрізатиметься все. Це така черешня однорічки теж. Черешня в основному одним стовбурцем. Ну, куди ж дворічку висилати отаку черешню? Ну, це вже тільки по місцю продати або просто віддати комусь. Так, і ще що сливку, зараз подивимося. Ага, ще ось рядок яблуньки. Отакий. Така теж однорічка. Яблуньки можуть бути й дворічки, і грушки. Ну, там будемо договарюватися. І ось сливка. Це тут початок європейська. І тут далі ось диплоїдна пішла. Тут зарослі трошки треба буде їх. Оце диплоїдна така. Ще знизу треба буде пообрізати кое-що, ну так. Теж така розвинута. Так, каталог буде в опису під відео. Там буде вказано, в шапці написано умови. Потім нижче вказано культура, перша колонка, сорт, друга колоночка наявність, так або ні, або там малуваті, чи, ну, в общем, чи дуже великі. Так буде вказано. Третя колоночка буде у нас підщепа. Вказана обично буде. Так, по підщепах. В цьому році персик у мене на мигдалі. Там є, по-моєму, щось трохи на аличі. Зовсім небагато. Абрикос на дикій абрикосі. Черешня на колтові. Її зовсім небагато в мене в цьому році. Груша на ай ві бі а двадцять дев'ять. Ну, там зовсім небагато є кое-що на дичці.
Так, яблуню не сказав. Яблуня на ем ем сто шість середньорослий, ем двадцять шість е, напівкарликовий, ем дев'ять там зовсім малі. Я їх навіть не вносив в каталог, ті, що на ем дев'ять, будуть вони на другий рік. Там, як на мене, проблемна ця підщепа з цим вирощуванням саджанців, тому що підв'язочка, все це діло, десь упустиш, воно кривеньке виходить. Ну, в общем, так. В общем, замовляйте, дивіться, я определену кількість наберу замовлень. Там мені люди ще дзвонили весною, хотіли замовити, ну, тоді вже не хвати, вже не було в наявності, то декому я навіть з весни на осінь дещо, ну, якби прийняв замовлення. Тому буду розраховувати так, щоб я встиг восени все це діло зробити. Щоб я встиг викопати і порозсилати. В общем, все будемо в телефонному режимі. Viber, пишіть, замовляйте. Може, що не сказав, то потім в телефонному режимі. Всім миру й добра.